Момент, що казали, що це фактично унікально.
Мої колеги провели щорічний моніторинг, і також до нас звернулись представники духовенства, що це головний хрест, який знаходиться на будівлі, яка є пам'яткою національного значення, також є внесена всесвітньо в список спадщини ЮНЕСКО. Є хрест в доволі такому небезпечному стані, тому що деякі промені вже відсутні. І мої колеги піднялися з представниками духовенства, власне, до хреста, чим ближче, тобто це було на балконі, і там виявили промені, яких, власне, бракує на хресті, якщо зараз глянути на нього. І з такою метою прийшли до рішення, що треба провести його терміновий демонтаж з подальшою реставрацією. Але перед тим, як проводити реставрацію, будемо досліджувати з фахівцями по металу, з істориками, як будемо, власне, проводити цю реставрацію. Всі елементи, які піддаються реставрації, будуть реставровані фахово і повернутий в комплексі реставрований історичний хрест на будівлю, на головний купол собору.
Чи відомо вік цього хреста?
На жаль, достеменної дати виконання чи монтажу цього хреста невідомо, але є дані про те, що він ремонтувався, його золотили орієнтовно 35 років тому. І це робили фахівці з Харкова. І, як на мене, і так з першого погляду також майстра по металу, досить нефахово було зроблено. Власне, через те ми маємо зараз це виправити. Оскільки елементи є аварійними і в будь-який момент можуть відвалитися і інші промені, Через те, що кріплення, як показав цей промінь, досить недобре є.
Дуже прикро і боляче, що так воно сталося, а це нижні промені відлетіли. Ну, виглядає так, що вони вже своє відслужили, бо вже все поржавіло, воно вже не мало кріплень, за що кріпитися, і ті промені відпали. Я звернувся до міста, я дякую пану Андрію Садовому, працівникам міста, що все-таки відгукнулися позитивно, щоб все-таки поставити все на місце, зробити гідно і належно. Чи це буде підлягати реставрації, чи це будуть нові промені, нам тяжко зараз є говорити. Це будуть вирішувати фахівці, і також ми будемо приєднуватися до думки фахівців, як би воно мало бути правильно. Мені здається, що цей хрест є дуже давнім. Ми би хотіли його зберегти, так як собор має свою традицію, так само і цей хрест, який вінчає собор Юра, але не тільки собор Юра, але ще ціле наше місто Львів.
Романа знайшов?
Так, то хлопці співчуває там вам наверху.